Всім привіт, хто завітав сьогодні на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо підсипати курку, або ще кажуть, садити курку на яйця. Вона в нас оквоктилася, тому зараз будемо підбирати саме ті яйця, які нам знадобляться. Що я хочу сказати? Під курку молоду найкраще підкладати не більше п'ятнадцяти яєць. Я в минулому році так підсаджувала, і я вам кажу, краще посадити на меншу кількість яєць. Тому що якщо ви посадите на більшу кількість яєць, вона їх може потовкти, вона їх може пороздьобувати, а це нікому не потрібно. Тоді всі яйця будуть а, в жовтку, <clears throat> і вже толку з них не буде ніякого. Як ми підбираємо яйця для нашої курки? Яйця повинні бути насамперед не свіжі. Ну як не свіжі? Тобто не сьогодні витягнуті з гнізда. Їм має бути як мінімум <clears throat> три-чотири дні. Для того, щоб нам підібрати яйця, нам знадобиться ліхтарик. Так. Вимикаємо світло. Яйця нам знадобляться крупні. Вмикаємо наш ліхтарик, беремо наше яєчко і просвітлюємо його. Повітряна камера повинна бути не більше, ніж як десять копійок. Таке повітряна камера, як п'ятдесят копійок, це вже явно не свіже яйце. двадцять п'ять, десять копійок ці яйця підходять для нашої курочки. Дивіться, яке гарне ідеальне яєчко, там плаває жовточок. Кладемо його до наших яєць, які ми будемо підсаджувати під курочку. Ось це також свіже яєчко. Бачите, яка гарна повітряна камера, десять копійочок, жовточок там усередині гарненький. Кладемо його також. Ось це яєчко, бачите, воно як в крапочку. Це мармурове яєчко, таке яєчко не підходить. Воно підійде в їжу, ну аж ніяк не під курочку. Ось іще одне таке яєчко, воно свіженьке, але не підходить.
Ось дивіться, яке яєчко. Бачите, оцей червоний ореол. Камера повітряна велика. Це означає, що хтось вчасно не зібрав яйця, і це яєчко вже почало опліднюватися. Тому таке яєчко ми відкладаємо, бо хто знає, скільки воно лежить, це яйце, воно нам не підходить. І в їжу воно також не підходить. Відкладаємо його окремо. Яйця повинні бути чистими, не брудними. Але якщо є невеличке забруднення, це нічого страшного. Гарне велике яєчко, ми його теж беремо. І це яєчко гарне. І це. Це яєчко мармурове. Гарне. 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 Для того, щоб присвітлювати яйця, є спеціальні такі ліхтарики. Я не знаю, як вони називаються. Їх купляють для інкубаторів. Ну, у мене інкубатора немає. Ліхтариком я приловчилася, мені подобається. Так, два, чотири, шість, вісім, десять. Нам ще потрібно п'ять яєць. Це таке брудне яйце, не підійде. Ось гарне свіже яєчко. Також гарне свіже яєчко. Це мармурове яєчко. Ось гарне. Так. Гарне. І ще одне.
Теж гарне. Так, все, яйця ми з вами вибрали. Так, яєчка наші готові, п'ятнадцять яєчок. Зараз підемо підсипати їх під курку. Як каже моя мама, краще це робити в п'ятницю. Але ви не повірите, я вже другу п'ятницю працюю і аж ніяк не можу. Ну, краще за все орієнтуватися, мені здається, на місяць. Краще на місяць, який набирається, а не який спадає. Ідемо кладати яйця в гніздечко.
Так, наша красунька сіла в гніздо, яєчок немає. Ми для неї інше гніздечко приготували. Фу, ти мене налякала.
Так, курка сидітиме на яйцях двадцять один день. Ставимо собі в календарику сьогоднішню дату, в яку ви посадили курку. Чекаємо двадцять один день і через двадцять один день будемо вже пестити маленьких курчаток разом з куркою. Тому всім дякую за перегляди, ставте лайки, дизлайки, а також пишіть коментарі. Всім мирного дня, гарного настрою і всього самого найкращого.